Добрий ранок, друзі! У нас сьогодні десяте грудня і неймовірна краса. І ще навіть немає восьми ранку. Скоро буду я наполовину восьмої, буду будити ще з доцю. Вона подивиться в віконце, я думаю, буде задоволена. Перший сніжок. А у вас уже був перший сніжок? Ну це вообще круть! Я така задоволена, як можна не радіти снігу. Це прекрасні моменти. А ще мої трояндочки в снігу. Подивіться, як гарно. Як гарно, як мало видно. Але трошки тяжко рослинкам. Ялівець, кипарисовик, туйка. Трошки, може, тяжко. Ну, я буду дивитися, контролювати, щоб віточки не поламалися. Собачуля моя, Рубіка, дивіться, як вона, вона там качається. Качається на сніжочку. Боже, всі радіють. Дуже-дуже класний настрій, чудовий вам самого чудового настрою. Краса. Это що-то з чим-то.
Ось у нас уже і вечір. Ксюшка на своїх танцях, скоро будемо її забирати. День так пробігає, особливо коли онлайн у Ксюшки, дуже швидко дні пробігають. Ви знаєте, сьогодні перший сніжок дуже порадував вранці. Настільки якась така дитяча радість була, але вже розтанув сніжочок. Я думаю про те, що особливого настрою немає прикрашати ялинку, але може на вихідних вже ставити ялинку. У нас іскусственна ялиночка. Але можна придбати і там пару шариків новеньких, і якісь іграшок, і вже будемо настрій собі піднімати. Отак потихеньку щось робимо для себе самі, піднімаємо настрій. І ще, коли подаруночки даруємо іншим, теж настрій піднімається. Я не знаю, як у вас, але я замітила завжди, хоча б щось маленьке. Також двадцять п'ятого багато зараз хто із моїх знайомих перейшли на святкування на двадцять п'яте число. І тому будемо все рівно поздравляти. Я ще по старінки, але буду поздравляти своїм знайомим і двадцять восьмого числа, бо це ж свято. І головне, мабуть, добрі, теплі відносини, побажання і відносини теплі. Неважливо, якого ми святкуємо, головне, щоб поздравляли. Дуже хочеться позитива, свята, хочеться дуже миру, хочеться знову, знову того, як було до війни. Така ностальгія буває, накатується не, не всігда, не всігда. Але коли дивишся світлини, якісь там в комп'ютер залізеш, недавно залізли, як було колись. Я вспоминаю, як ми були в Генічеську, як ми були в Криму ще з дітьми, і ще старшими дітьми, які в Закарпатті, як ми були, всі разом. Да. Дуже такі класні спогади і Для нас поки мрія, щоб закінчилось це жахіття і знову всі родини змогли разом десь відпочивати. Обов'язково так буде, мабуть. Дуже хотілося би, щоб уже все погано минулося і мир був. Ну, чекаємо і надіємося. А поки живемо на автопілоті. Ну нічого, дай Бог витримаємо. Скоро свята, хоч діток будемо якось веселити, хоч, може, десь їх поведемо. Їм буде весело і нам теж на душі буде. Ну, краще. Всім добрим людям, здоров'я. Дай Бог миру.